Це машина для вертикальної обробки ґрунту. Її основна задача – це збереження вологи, перше, і друге – це розущільнення ґрунту, так як вона має прямий диск. Цей диск розущільнює горизонт, який створилось раніше, і нового ущільнення не утворює. Машина вироблена на нашому заводі в Америці, на Kuhn Krause, нашому підрозділі. Філософія вертикальної обробки – це диск вертикально входить, вертикально виходить під невеликим вуглом. Кут батареї збільшився до восьми градусів, на старій був п'ять. Добавилась е, гребінка, машина батарейна, дві батареї дисків, між ними близько п'яти метрів. Що дається відстань? Те, що поток від першої батареї практично зупиняється, розділяється на ґрунт і рештки, які будуть завжди зверху. І друга батарея продовжує, скажімо, роботу першої. Між ними є гребінка, яка розподілює рештки і зупиняє поток маси. Далі ми бачимо тандемні колеса. Тандеми – це дуже добре, рознесені в шахматному порядку. Да, вони дають гарне витримування глибини, коли ми працюємо по діагоналі, навіть поперек. Машина йде абсолютно рівно. Остання операція – це зірочки. Зірочки, вони запатентовані, їхня задача – решта, які зверху, якби заякорить в ґрунт, тобто, щоб вітром вони не здувались і були прижаті. А якщо попередник трубчатий, тобто е, там ріпак, соняшник, кукуруза, сорго, то їхня задача розчавить е, залишки решток, щоб туди попала біота і вони е, найшвидше розклалися в ґрунті. І фінішний каточок, планчатий, який робить остаточне вирівнювання ґрунту. Для сервісної служби дуже зручно один типу розмір підшипників. Всі підшипники одного розміру в цій машині. Я думаю, все. Зараз дивимося в роботі. Які питання, будь ласка, задавайте.